Шановні учасники парламентських слухань, сьогодні Україна складає головний екзамен на державність через війну. І ми були психологічно не готові до війни на своїй території. І цей факт очевидний, його треба визнати. Як і слід визнати і те, що ускладненим варіантом цієї війни є те, що нова роздільна лінія конфронтації між Росією і Заходом пролягла Україною. Тобто це не просто українське питання, опосередковано це міжнародний збройний конфлікт. І цілком очевидно, що результати парламентських слухань не повинні стати черговим прохідним таким заходом, як це в нас дуже часто буває. Ми повинні надалі забезпечити превентивну політику воєнної організації України, політику, яка б не залежала від чужих рішень, принаймні у ключовому. Україна має перестати триматися за будь-чий Поділ. Поки ми не станемо самостійними, консолідованими, допоки ми будемо з'ясовувати політичні і інші стосунки, ми в частині констатації дуже сильні. Ми всі розказуємо про попередників. Далі нічого не, у нас сил не вистачає на роботу. Тим більше, що Україна вкинулася в безпрецедентний конфлікт. Росія взялася виправляти історію за рахунок України. Чи були ми готові до такого розвитку подій? Ні. Сусіди, включаючи в першу чергу Російську Федерацію, не розглядалися нами як імовір-, навіть ймовірний потенційний противник. Збройні сили України як системний інститут перебували фактично в небоєздатному стані. Зараз вони постають через війну. Можливо, це неминучий етап для становлення держави і Збройних сил. Національна гвардія, спецбатальйони, сили територіальної оборони – це швидше протоармія, яку ще належить перевести під юрисдикцію держави. І на цьому треба особливо наголосити – перевести під юрисдикцію держави. І треба враховувати особливі відмінності, які застосовують наші вороги, і можливості, які маємо ми. Треба сказати відверто, що сьогодні ми маємо справу з такими собі новими солдатами безбар'єрного типу. Збиття малазійського Боїнгу тому підтверджене. Це для України і для всього світу чергове одинадцяте вересня. Але я переконаний, що ошукати історію ще нікому не вдалося. На українському боці закон, суспільна, міжнародна підтримка, чисельний склад. Ми маємо і важку артилерію, і авіацію. Водночас є проблеми, про які вже достатньо було сказано. Водночас ми маємо нагромадження бойового досвіду і вже зараз необхідно здійснювати аналіз і осмислення на українському прикладі характеру сучасних воєн, ну, гібридних, і напрацьовувати відповідні Рекомендації. Необхідно врахувати, що війна вже увійшла в душі людей і буде передаватися ще не одному поколінню. Треба бути готовим до перетікання цієї війни в партизанські форми і масові терористичні акти. Особливо, якщо ми перейдемо до чергових позачергових парламентських виборів. Повірте, гарантовано, я думаю, що можна буде ці слова потім перевірити. Ми будемо мати війну у кожному виборчому окрузі. Тим більше, що є загроза розповзання зброї по Україні. Треба мінімум п'ять років, говорять спеціалісти, щоб зібрати цю зброю. І вона буде говорити. Слід рахувати, що, враховувати, що обстановка на Донбасі дестабілізована на роки. Відновлення там нормального життя потребу, вимагатиме комплексних титанічних зусиль і не лише України. Належить зараз уже опрацювати нову схему розміщення військ, у тому числі і Національної гвардії, і не допустити жодним чином конкуренції, яка вже зараз проглядається між ними. Багато хто дотримується позиції: війна зайшла в ту стадію, коли її вже фактично не зупинити. Тільки перемога і відновлення конституційного ладу. Все це так. Проте не слід відкидати інші засоби її припинення і звільнення Сходу України від окупантів. Треба задіяти весь можливий арсенал, у тому числі й переговорний. Я розумію, що це непопулярно звучить, але нам треба виходити з усього, всіх можливостей. Чому я про це кажу? Мені бачиться, що сьогодні той момент, коли такий вихід із війни відповідав би і власним інтересам Росії. Я сподіваюся, що після останніх подій у них проб'ється таке розуміння. За останній час на двадцяти трьох засіданнях комітету, окрім іншого, розглянуто сімнадцять питань у безпосередній постановці щодо АТО. Лише за цей період Верховною Радою прийнято до тридцяти законів і постанов відповідного змісту. В законодавчому плані, здавалось би, прийнято все, але проблема одвічно українська. Вони виконуються мляво, а деякі з них взагалі не виконуються. Ми переходимо до звичної української практики. Щодо тих законів, які не виконуються, приймаємо нові. Причому часто густо е, ініціативи йдуть з усіх боків, їх стримати не можна. Нам сьогодні треба провести інвентаризацію можливу і вийти на комплексні законодавчі акти, як своєрідні кодекси, бо потім постане питання виконання цих законів. Буде так, як і з чорнобильцями. Держава і влада, як ніколи, повинні продемонструвати соціальну чутливість, підкреслюю, соціальну чутливість щодо представників сектору безпеки і оборони, а також їх, і в першу чергу їх сімей. Поки що це робиться переважно на словах. І людям доводиться казати на запитання, чому я тут? Що ти тут, бо завтра, якщо ти не будеш тут, то вони будуть тебе вдома в Житомирі, в Рівному вбивати, гвалтувати, палити і забирати.
І це все правильно, люди розуміють, але вони повинні відчувати, що хоч спокій є за їх сім'ї. Скажіть, що заважає взяти на облік шістдесят вісім тисяч мобілізованих і допомогти їх сім'ям в найнеобхіднішому? Змолотити пшеницю, накосити траву, завести дрова, вугілля і таке інше. Так ні, добитися неможливо. Чому? Бо заважає те, що з Києва й до окремо взятого села всі керівники займаються політикою. Всі прикидують свої шанси на майбутнє. А що буде завтра, де буду я? А де буде країна? Це вже для виборчої агітації. Люди, мовляв, зачекають. Ні, вони чекати не будуть. Вірю, що і в цьому плані наш
Дайте можливість завершити виступ.
Вірю, що і в цьому плані наш колективний голос буде почутий у вигляді рекомендацій, які на цей раз будуть виконуватись. І останнє. Найближчим часом мають бути затверджені сучасні директивні документи функціонування збройної організації України. Дякую всім за нашу спільну роботу.